Всім привіт з полуничного Медвина. У нас сезон розпочався. Ось дивіться, яка краса. Трохи своєї, трохи що докупили, будемо просто робити компоти і трошки наморозимо. Ну, це перша. От, але ще буде, бо тільки-тільки розпочався сезон. До речі, ціна в Медвині 100 гривень за кілограм. Може, десь є і дешевша. Не знаю, напишіть. Так, ось такий компотик уже запарюється. Ось так. Це мнемо поїсти. Ось так любимо з цукром і зі сметанкою. І я ось так тачалкою мну. Це найсмачніше. Спогади з дитинства, як ми завжди билися за цю клубніку, бо її завжди щось мало було на всіх внуків. От. А ось це помили і сушимо. Ось так розложили. Не сушимо, а потім будемо морозити, щоб вона не дуже зліпалася. Теж будуть компотики зимою. Ось такі у нас процеси йдуть. Другі дари літа – це горошок. Пішов горошок, ще молоденький, але ми починаємо вже його чистити, морозити. Ось такий він. До речі, кешка його дуже обожнює. Прям накидається на нього. Бо він солоденький, молоденький. А ви любите горошок? Поставте лайк. Ти манюній наш, ти почав кукурікати. Так? Бачите, наш півник уже гуляє разом з курочками. Ну так, ще тримається трошки на відстані, він вже набагато більший, ніж вони. Ко-ко-ко-ко-ко, Петруня. Ось такий він уже. Відносно курочки, бачите, який? Ану, кукурікни ще раз. Кукуріку! У нас тепер справжній сільський вайб. Свій півник, який кукурікає.
Ось така у них сімейка, бачите? Шість курочок і один півник. Не хочеш, так? Зблизька кукурікати? Ну ок. Я встигла тебе зазняти. Моя краса. Ось тут, ось така. Що там? Копаєш? О, яка картопелька.
Вже накопав.
Скільки це кущів?
Три.
Три кущі, стільки картоплі. Бачите, гігант прям. От рука.
Раз.
Це ти де? Ту що.
Раз, два, три, чотири.
А, чотири. Ту що, молоду ти копав, да?
Та, що була на рані.
Та, що не вродила.
Вже навіть трохи живе. І один кущ оттуда білий.
Все, буде вечеря. Супер.
Вже здорово.
Вже здорово. На трьох хватить. Так, дивіться, бачите, які в мене тут хризантемки. Я їх розсадила, і ось вони вже так почали розростатись. От. В принципі, все так гарно підросло. Це чесничок обірвали трішки, те, що повідростало. Так, це цибуля. Так як сонце ж жарить, то ми не дуже її тут прополюємо, але вона дуже хороша, така величезна. Горошок вон повним ходом уже раза три, напевно, збирали. От завтра треба знову збирати. Такий класний. Ось такий весь молоденький, молоденький. Ось такий. На манікюр зараз їду, бо вже відріс. Так, що у нас тут? Бачите, фасолька. Бурячок, який гарний попідростав. То, що я полола. Я більше сюди не залазила, до речі. Так, тут у нас <laughs> кавуни і дині. Як ви бачите, все погано. Нічого тут не прийнялось. А це наша альпійська трава. Уже по пояс. Квіточок майже не видно, тому десь там Ігор одну знайшов польову квіточку і все. Тобто, ну, така собі. Така собі. Сказали, що вона не росте високо, але Неправда. Росте, як і все. Як і вся інша трава. Так, кукурузка. Ось тут, бачите, така хороша, нормальна. Кабачки два рази я досівала, і вони так і не прийнялись. Щось тут зле, зле не йде. Добре, що ми раніше оці посадили, і вони гарно поприймались. Так, тут я ще вон підливаю потрошечки. І ось уже такі гарні кабачки. Ось тут. І ось тут уже, так що будуть завтра уже блінчики. Такі молоденькі, вже можна якраз собі назбирати. Так. Йдемо ще подивимося. Треба ж вам якогось контенту, а то нема що знімати. Ось тут погано. Геть кукуруза. Щось її тут прибило. Ми пізніше її, бачите, садили після цієї. От вам різниця. Раніше посадили зразу, як стало тепліше, а це через тиждень чи через два і все. Тупо забита земля. Де-не-де. Те саме з гарбузами. Просто плачуть. Ось такі вони. Це ми другий раз. Це перший раз, то, що ми посадили, а це другий раз. Через місяць. Підливаємо і все одно. Нічого не допомагає. Картопля вон тю-тю-тю, гарна. Так. Що ще? Ще хочу горошок. Ще вон скільки буде, ми морозимо. Так що. О, є. От, гарний, повний вже такий. Так, це Ігор тут викопав картоплю. Та, що непогано прийнялась. Це в наші помідорки. Морква. Гарнюча така. Ту, що досівала, майже не вилазить. Вон чуть-чуть тут. Геть трошки. Нема. І оце другий горох. Та й все. Оце наш город. Весь. Отак.
Ну і хто скучив, це наша теплиця. Щось тут ще росте потрошечки. Огірочки підростають. Ось такі цвітуть. Вже є такі геть малюсенькі. Так, салат, помідорки. Ось теж вже ось такі. Кріп і так далі. Ну і ще є полуничка. Така маленька. Вже доходить вже. Це я тут біля батьків ось була. Батьків, верніше. Бачите, яка тут картопелька. І в них там така краса. Потім покажу. А оце я йду дорогою і згадую, бачите, ми потрошечки підсипаємо, скільки сюди вже щебня вгахано. Як воно швидко все заростає, забивається землею. Ну, але вже все одно вже нема таких ям, як колись були. Ми застрявали тут, витягували машину потім. Ось, виходить, від батьків до нас рівно 160 метрів. Така зарядка. Вон, бачите, який в мене прикид. І тут сусіди виїхали. Все заростає. Все таке зелене-зелене. Сьогодні не жарко. Нам би дощик, бо трохи город, бачите, сухий. Ну і наостанок побалуємо вас нашою смачною їжею. Покажемо. Бачите, що ми готуємо. Це молода картопелька. Звичайно, що готувалась вона в аерогрилю. Так що. А запах який. Отаке воно життя в селі. Напишіть, будь ласка, в коментах, що ви хочете, щоб ми вам знімали, бо ми щось не можемо придумати контенту для вас. Що вам цікаво знати про нас, що ми їмо, що ми робимо, чим займаємося. Пишіть. Всіх обіймаємо, а нам смачного.